Місцеві адміністрації можуть втратити право на визнання критичних підприємств та е, надання бронювання. Про це йдеться у матеріалі видання Forbes Ukraine, яке посилається на слово, е, на слова співрозмовників в Офісі президента. За даними журналістів, на початку жовтня на нараді президента військові наголосили, що нинішня модель бронювання зриває мобілізаційні процеси. Після аудиту та перевірок претензії виникли зі списками, поданими місцевими О В А, які, крім основних семи критеріїв, встановили ще свій окремий перелік вимог, що значно розширює кількість заброньованих підприємств. У такому випадку, як зазначили анонімні співрозмовники, надавати бронь, ймовірно, можуть лише кілька міністерств.
Сьогодні президент Володимир Зеленський представив у Верховній Раді свій план перемоги. У своєму виступі глава держави наголосив, що якщо почати рухатися за документом саме зараз, то може вдатися е, завершити війну не пізніше, ніж наступного року.
План перемоги. План перемоги України – це план посилення нашої держави, посилення наших позицій, щоб бути достатньо міцними у завершенні війни, щоб Україна була з усіма мускулами. Цей план можливо реалізувати. Це залежить від партнерів, підкреслюю, від партнерів. Це точно не залежить від Росії.